Коли повертається з вирію зозулька, вже і в лісі, і в гаю стоїть зелений світанок. Ку-ку, ку-ку, озивається вона. Щодень більшають на деревах листочки, простягають зелені рученята до сонечка молоді пагінці. Темнішає в лісі. Коли раптом не виповзає на молоде листя велика волохата гусінь. Прррр, тремтить від страху синиця. Йой! Заткує мухоловка. Тюй, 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 репетує переляканий повзик, а гусінь уже маламурить ніжне листячко. Треба зозулю покликати, гукає хтось. Тільки вона цієї гусені не боїться. Прилетіла зозулька і всю гусінь винищила. От добре, що в нашому лісі живе така пташка.